Вже завтра свіжий випуск газети «Вісті Придніпров'я». Не пропустіть можливість першими дізнатися про головні події та цікаві історії, які ми підготували для вас у свіжому номері. Ексклюзивне інтерв'ю з Тетяною Васильєвою. Це натхненна історія про переселенку з Маріуполя, яка не тільки пережила жахи війни, але й змогла почати нове життя в Івано-Франківську, відкривши власну кав'ярню «Душа». Читайте, як підприємиці вдалося об'єднати людей навколо своєї справи. Фінансова пастка мікрокредитів. Чому українці так часто потрапляють у боргову яму? Ви дізнаєтеся про реальні історії людей, які втратили контроль над своїми фінансами, і отримаєте поради, як уникнути таких помилок. До сто третьої річниці Дмитра Луценка, автора легендарної пісні «Як тебе не любити, Києве мій». У цьому номері ми вшановуємо пам'ять видатного поета-пісняра. Перехід на зимовий час дві тисячі двадцять чотири. Цього року Україна востаннє переведе стрілки годинника. Як ці зміни вплинуть на нас і чому саме зараз ухвалено рішення скасувати переведення на літній час у дві тисячі двадцять п'ятому році? Кулінарні шедеври від редакції. Цей випуск не залишить байдужим любителів смачних страв. Свято хліба. Дізнайтеся, як пройшов благодійний ярмарок на честь захисників України у Губинівській громаді. Не пропустіть свій екземпляр газети. Передплачуйте або купуйте у найближчих кіосках вже завтра. Будьте в курсі головних подій разом з «Вісті Придніпров'я».